Друзі, мої вітання! Сьогодні хочу трошки розказати про шаблю, яка викована зі сталі 65Г. Ручної роботи шабля. Ось моє клеймо стоїть SD Сергій Дитюк. І трошки по ТТХ цієї моделі. Значить, загальна довжина шаблі у мене вийшла 880 мм. Ну, до речі, під мій зріст 1,82 м. Не достаю до підлоги я на витягнутій руки десь 3-4 см. Тобто під такий зріст вона чудово підходить. Ось. Стосовно товщини по обуху біля руків'я 5,1, вже тут на молоті виходить 4,3 мм. Ширина 33. Трошки лишилося пасти полірувальної. Ширина, значить, 33. Ну і сходить тут вона на нет. Значить, молот сам оцей, оця частина, вона, до речі, не загострена з цього боку. Воно зведено десь 0,5-0,7 мм і довжина 240 мм. Стосовно перехрестя, воно має розмір 140, ось так по ширині, на 100 мм. Доволі тонке і виглядає дуже, дуже, як на мене, так тендітно воно на цій шаблі. Піни йдуть з нержавійки, тут стоять. Темлячний пін мозаїка 10 мм. Де фокус мій? Фокус. Ось із фокусом.
Ну, що таке? Ось пін 10 мм мозаїка. Тут вони 6 мм, ці два піна. До речі, коли відправляю за кордон, то я шаблю відправляю в розібраному стані. На каналі є відео, як вона збирається, але там, в принципі, все просто. Одягається перехрестя, одягаються дві ручки, вставляються піни, садяться на клей і все, шабля у вас зібрана. Ось дерево, яке я тут використовував, а як на руків'ї, так і на піхвах, це горіх, тонований морілкою, такий от він темно-шоколадний колір. Мастило потім пропитано мастилом льняним. На піхвах є ось такі ремішки, теж зі шкіри рослинного дублення 3,5 мм товщиною. Ось. Оці обкладинки теж з нержавійки. Воно входить дуже добре в піхви і ось так заходить. Тримається вона в піхвах. Ось, нічого не торохтить, ну це торохтить. Тобто тримається добре, не випадає і також легко вона виймається. Ось така шабля. Загальна вага самої шаблі без піхв 890 грамів. От такий клінок вийшов. Весь опис, деталі, характеристики, все буде на сайті. Будь ласка, переходьте за посиланням. Внизу під цим відео буде посилання на сайт. І там є і ціна на шаблю, і замовити можна там же, і весь опис буде. Всім дякую за увагу. Слава Україні!